<clears throat> Києва 2024. Silver Cup. Уже на перших хвилинах небезпечний момент. Можна віддати передачу, але вирішує він сам. Змарнував зараз фантастичний момент. Савченко. Передача на Поліновського. Поліновський розвертається, але проти нього Савійсько. Він в ближній кут. Все-таки Савійсько. Савійсько! Хотів він, щоб зараз Іванов Іван закінчив цей момент. З Олексюк вибиває вперед Захарченко. І який сейв зараз виконує голкіпер команди. Трішки, трішки м'яч. Зараз. Ой, як небезпечно зараз. Поліновський. Савченко. Ай, намертво ловить зараз. Топ розвертається. Зубленко підказує Майбороді перекривати зону. Зараз Савченко! Поміж ніг Олексюк Артем має загострити свою атаку. Возний Дмитро пробиває! І Старушкевич знаходить він Олексюка. Олексюк буде сам продвигати м'яч. Передача на Возного Дмитра. Він один! Гол забиває команда футбольний клуб «Мед». Тільки мені не зрозуміло, там був у нас автогол, чи все-таки забив хтось із гравців футбольного клубу «Мед». Але нічого не змінює. У нас передача на Іванова Івана. Небезпечно. Грибов Віктор і... Такий суддя був поряд, я думаю, що він все прекрасно бачив. Зараз фолять на Іванову Івану. І буде удар. Гол. 2-0. Іванов Іван забиває більярдним ударом у ворота Старушкевича. І рахунок стає 2-0. Кристал поки поступається. В цьому. То виходить далі. Оу. Здавалося, що забирає м'яч Гудаков. Буде ще в нас остання атака. Забігає Савченко зліва, віддає він передачу. І Товп справляється з цим ударом. Не пройшла ця передача. Зараз Поліновський підхвачує м'яч, віддає на Савченка. Товпу потрібно виходити. І поперечка зараз рятує команду Мед. Вкидає він на Зубленка. Зубленка пресингують.
Зубленко на Савійська. І хороша передача на Возного. Возний не дотягується, щоб не... Возний Дмитро буде пробивати. І Старушкевич тягне. Гудаков Денис. Розвертає передачу на Івана Іванова.
Клубмед
Той точну передачу на Дмитра. І цей Старушкевич впевнено.
знаходить.
Шаповаленка. Той в дотик ставить головою на Іванова. Гол. Але чи буде він зараховано? Старушкевич лежить на землі. Тож, зараз ми дізнаємось, зарахують гол чи ні. Свою зону оборони. Зараз Паліновський, Гудаков буде пробивати. Влучає в Майбороду, Майборода. Спокійно Шаповаленко, віддає він на Савченка.
Та
На дальній штанзі Гудаков Денис абсолютно один. Розвертається удар в ближній кут і 3-1. 3-1. Товп не рятує свою команду. Гудаков з лівої ноги забиває м'яч. До кінця матчу залишається ще 20 хвилин. Рахунок стає 3-1. Тим цікавіше. Зараз передача на Паліновського. Зараз не розібралися футболісти. Опа. І тут в коментаторську. Приймає м'яч. Прибирає він Довганя 1 на 1. Ну це ну. Все зробив. Прямо на Анікіна.
Добре кріп.
Анікін на Гудакова. Гудаков намагається поміж ніг прокинути. І кутовий. Кутовий зараз. Захарченко. Помиляється і зараз поперечка рятує команду Мед.
Носить він.
Вперед. Гудаков Денис намагається зацепитись за м'яч. Олексюк Артем. А ні, це Паліновський.
Не ту.
Паліновський на Анікіна. І момент! Вже всі на землі. Савченко і Товп. Товп до Довганя. Зараз Довгань добре відпрацював. Паліновський віддає на Савченка. І не може, ну, Зубленко. Ну ніяк. От вони ходять коло забиту голу. І гол Зубленко забиває з асиста Іванова. Хороший гол. 4-1 на користь команди МЕД. Все, мені здається, в цьому матчі все закінчено. Інтриги вже ніякої не буде. Вже просто Кристал дограв. Ну, Вітю найди, найди Вітю! Давай, брат. Ай-яй-яй-яй-яй, було поряд. Вітя.
Ох, дуже грубий фол. Суддя дістає, певне, жовту карточку, на червону тут не було фолу. І зараз там якась потасовка відбувається. І так, удар.
Суддя нам.
Повз ворота пробиває Гудаков. Ой, через себе пробиває зараз Голобородько, якби він зараз забив, можна було.